Доброго дня! Вітаю вас з Рівненщини. Сьогодні хочу трошечки поговорити про кімнатні рослини. Тему про монстеру і про її формування і обрізку. Я наважилася обрізати монстеру свою, тому що мені не подобалося, як вона росла. Моя монстера почала рости в бік, і мені це дуже не подобалося. Я пробувала її фіксувати на опори, хотіла її якось вирівняти, в мене не вийшло. Тому я взяла ножа і зрізала їй верхівку. Але верхівку я зрізала з урахуванням тим, що я дочекалася, коли отакий буде малесенький корінчик. Потім цю верхівку я присадила впоряд. Я не вкорінювала, ніяких я укорінювачів не використовувала, просто знала, що самостійно, ну, коли припиниться живлення з основної рослини, відросток отримає повідомлення про те, що йому або жити, або помирати, і у нього має спрацювати природа і проснутися оцей корінчик, або не проснутися. Ну, якщо вже це вже третій місяць, значить <laughs> корінчик проснувся і там все відбувається нормально і правильно, тому що листочок, який ось має цей відросточок, він нічого з ним не сталося. Ось він є, з ним все добре, він не втратив свою структуру, ні структуру, ні колір, все з ним добре. Отже, там розвивається ще одна повноцінна рослина. Цей пеньочок теж стояв недовго. От через півтора тижні він пробудив дві брунічки. Ось перша брунічка, от зараз вона призаснула. От, і друга брунічка. Це пішли нові листи. Ось, бачите, ось цей спить, а тут уже пішла. Бачите, це з нового прироста я вже маю два листочки. От. Ось перший листочок з нового прироста, як завжди, монстера дає такий менше січений, а вже другий іде такий, як має бути в монстері, в дорослий вже листочок, і об'ємний, от, і свіжий, і гарний, все як має бути. Чи залишилася я задоволена даною обрізкою, то скажу, що частково. Тому що я сподівалася, що все-таки оця брунічка піде доверху, і вона мені буде більш рівніша. От, але бачу, що все рівно монстеру потягнуло із цієї сторони знову в бік. Далі що буду робити? Я дочекаюся, коли моя верхівка, яку я посадила поряд, дасть новий листочок. Тобто я буду вже впевнена, що рослина сформована і вона буде собі далі вегетувати. От, а з цієї сторони я оцей приріст обріжу. От, бо в мене вже тут є два повноцінних корені, які можуть собі самостійно вже рости. От цей пеньочок залишиться і проснеться оця бруничка, яку дана рослина приспала. І таким чином піде рости вверх, і рослина стане якби більш рівніша, і кущик буде краще виглядати, естетичніше. Ну і сама по собі ця рослина не може бути таким, знаєте, рівним кущиком і нарощувати свої прирости з основи, так як це повзуча рослина. От, але, ну, трошечки буду я її коригувати, так як вона росте не в дикій природі, а в мене вдома. <laughs> Тому я буду втручатися в її ріст, ну що поробиш, але таким чином буде якась більш-менш кращий її вид. Звісно, можна поставити опору, і вона буде йти по опорі. Це вже буде в майбутньому. І, до речі, оцю ємкість, яку я зараз показую, це вона в мене стоїть іще тимчасово, так як все це, що я тут нарощую, воно вже тут не поміщається. От, я вже буду міняти кашпо трошечки згодом. Хотіла сьогодні донести свою думку, можливо, хтось зі мною погодиться, можливо, буде хтось не згодний. Пишіть в коментарях, будемо спілкуватися. Дякую за перегляд. До зустрічі!